Робимо китички з Macrame Rope. Відмірюємо потрібну довжину е, шнуру, враховуємо, що потім ми його будемо складати вдвічі. Це вже яка потрібна вам китичка завелика. Відмірюємо чотири однакових відрізка. Якщо вам потрібні грубші китички, то можемо шість відрізків відрізати, в залежності від того, наскільки ви хочете, щоб вона була пишна. Розмотуємо відрізки, але не до кінця, залишаючи кінчики замотаними. Це нам потрібно для того, щоб ми після розчісування вони у нас були рівненькі, щоб нитки не повитягувалися лишні з наших шнурів. Розмотали, беремо щіточку для розчісування бахроми і гарненько прочісуємо. Так, тепер міцно тримаємо, щоб не витягувалося, і дорозмотуємо наші кінчики. Так. Добре розмотуємо, щоб ніде нічого не зачепилося. Дорозчісуємо. От у нас вийшов такий гарненький пучочок ниток. Складаємо його по половині. Беремо тепер відрізок, який залежно довжина, скільки вам потрібно довжини, щоб закріпити, щоб ваша китичка мала той шнуречок. Зав'язуємо раз, обертаємо, зав'язуємо з іншого боку. Для того, щоб воно краще трималося, я його фіксую на клей для рукоділля. Відрізаємо довший кінчик, припалюємо, щоб не торочився. Тепер акуратно складаємо, там, де заклеїли, сховаємо всередину. Дивимося, щоб нам гарно шнуречок догори. Розчісуємо, щоб у нас вийшло гарненьке згори, щоб не було рівномірно розподілено. Беремо ще один відрізок макраме поліефірного шнуру. Робимо таку петельку, прикладаємо її. Так. І обмотуємо навкруг, щільно затягуємо. Ну, скільки разів ви дивитеся, в залежності від довжини ваших китичок. Якщо у вас довші були китички, то відповідно більше разів обмотувати. Або як вам подобається. Протягуємо петельку, кінець шнуру і затягуємо за той кінчик, який у нас залишився. Так, поправляємо, щоб все було рівномірно, гарно. Ще раз добре затягуємо.
Бо поліефірний шнур, він має властивість ковзати. Відрізаємо попри самий кінці, щоб оці, які ми витягували, щоб не було видно. Ще гарненько поправляємо ножничками, запихаємо ті кінчики, які під низ, ховаємо, щоб у нас гарно все виходило. Так. Маємо китичку, розчісуємо ще раз. У мене вона вже не перша, тому я беру попередню китичку і приблизно, щоб в мене вони були однакові, ви вибираєте довжину, яку вам потрібно. Відрізаємо. Відрізаємо все, що лишнє. Ще раз прочісуємо гарненько, вирівнюємо, прочісуємо, фіксуємо, тому що після прочісування вони десь ще якісь ниточки, які загнулись, і все, що лишнє, відрізаємо. Так. Ось, бачите, такі в нас виходять гарні красиві китички.